Розвідник Олександр Семеняк родом з Великого Бичкова, що на Рахівщині, заново вчиться ходити.
Коліна. Щоб краще згиналися. Там проблеми, типу, погано згинається. Ну і щоб краще довго не рухали, так як ноги. Ну, коли операції були, то ноги ж стоять на місці, типу, ти не рухаєшся. А тепер, типу, є можливість. Так. Звісно, класно. Да, взагалі, якщо є така можливість для військовослужбовця, типу, ну, просто в такому залі, це вже добре.
Після поранення на Донецькому напрямку у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року та численних операцій захисник проходить реабілітацію у обласній лікарні імені Андрія Новака в Ужгороді.
Це стильовий вертикалізатор, який допомагає пацієнтам, які мають порушення, наприклад, опорно-рухової функції. Так? Ми можемо за допомогою нього нівелювати навантаження на нижні кінцівки. Я забрав від нього ці п'ятдесят відсотків ваги, і пацієнт може за допомогою цього засобу переміщатися на біговій доріжці. Це дозволяє нам на ранньому етапі вже активувати пацієнта, так? Типу дозволяє йому переміщатися.
Кілька місяців, як у лікарні запрацювала реабілітаційна зала. Тут подбали про все необхідне для якнайшвидшого відновлення пацієнтів після поранень та протезування. Це спеціальне обладнання, інвентар, інклюзивні умови та фахівці.
Тут у нас є тренажери, велосипеди, степер, тут у нас є стальовий вертикалізатор, брусья для ходьби і, в принципі, все, що потрібно для реабілітації.
Індивідуальні тренування та групові заняття. Одночасно понад десять відвідувачів у залі можуть займатися. Працює з ними команда реабілітологів, фізіотерапевтів, ерготерапевтів та інших спеціалістів.
Це реабілітаційний зал нашого відділення реабілітації, тому що у нас є в лікарні <clears throat> два варіанти реабілітації – це амбулаторна і стаціонарна. Військові, які проходять реабілітацію, лежать у нас в стаціонарі і, відповідно, приходять в цей зал і проходять всі необхідні реабілітаційні мероприємства, які пов'язані з відновленням функції, ну і психологічного здоров'я, фізичного здоров'я. У нас тут дуже багато різних засобів.
Завдяки сприянню американських колег з Техаса, каже Юрій Яцина, вдалося переобладнати студентську аудиторію під реабілітаційну залу.
Реставрували і зробили тут реабілітаційний зал. І ми закупили обладнання на суму сто п'ятдесят тисяч доларів у цей зал. Ми отримали також обладнання і з Міністерства охорони здоров'я, із закупок. І таким чином маємо такий унікальний, унікальний зал, де можемо постійно займатися нашим військовим з видержанням усіх питань інклюзії. Бачите, є спеціальний підйомник для немобільних військових. Відповідно, санузли, відповідно, вся інфраструктура підпорядкована якраз для цією метою.
Такі реабілітаційні центри вкрай необхідні для військових.
Результат – це здорове повернення в суспільство, це зближення між собою ветеранів, рух одною командою, тому що ну, якби спілкування ветерана з ветераном, воно спрощене, простіше, більше довіри. Ну і плюс потреба, щоб вони разом вказували свою потребу, а ми як управління цю потребу доносили в громади, ну, до влади, комунікація. Наша задача показувати і доносити в регіони наші і створювати побільше таких реабілітаційних центрів, щоб більше наших ветеранів долучалося до цього, оздоровлювалося і, ну, і поверталося здоров'ям до суспільства.
Аби підтримати побратимів, підняти моральний дух та зацікавити до активності, до пацієнтів, що проходять реабілітацію у лікарні, завітали гладіатори. Це перша на Закарпатті команда ветеранів війни і осіб з інвалідністю, яка розвиває адаптивну спортивну культуру та прагне залучити до цих занять якомога більше людей.
Адаптивні види спорту – це займаються ветерани, які дістали важкі видимі, невидимі поранення, і ми розвиваємо цей вид спорту на Закарпатті. Це є веслування на тренажерах. Будемо розвивати стрільбу з лука. Нам зараз прийшли три лука. Жим лежачи. Прийшли розказати про нашу команду, з кого вона складається, і щоб долучалися до команди. І ми гідно представляли Закарпатську область на всеукраїнських і на міжнародних змаганнях.
Наразі сімнадцять гладіаторів у команді, здебільшого з Ужгорода, Мукачева та Хуста, тренуються на базі спорткомплексу «Юність» в обласному центрі Закарпаття. Костянтин Кашула пройшов довгий шлях до капітана команди.
Поранення я дістав двадцять третього одинадцятого лютого під Бахмутом. Пройшов тяжкий шлях реабілітації, лікування, протезування і, від, і знайшов реабілітацію в спорті. Займався почти всім, що, що може бути, амфутболом, гольфом. Мені подобається все і хочу, щоб хлопці пізнали весь адаптивний вид спорту тут у нас на Закарпатті. Спортивна реабілітація, на мою думку, є найкращою, тому що ти е, забуваєш про жахіття війни і тобі не потрібно ні психолога, ні нічого. Психолог твій побратим.
Ініціатива у такий спосіб повертати до повноцінного життя ветеранів від самих військових, адже хто, як не вони, найкраще знають усі проблеми із середини та можуть допомогти впоратися на шляху до відновлення.
Наша ідея – це команди нашої, да? Нашої команди під час війни. Коли ми були на фронті, коли наші побратими отримали поранення різного ступеня, да, мали ми і втрати, і все решта, і ми розуміли, що нам потрібно якусь ідею і І що зробити для того, щоб наші побратими як могли адаптуватися після поранення, так, і як могли адаптуватися після того, коли повернуться додому. Ідея згуртувати хлопців, згуртувати хлопців з пораненнями, можна сказати, із обмеженнями, так, з різними проблемами.
Тут ти серед своїх під таким гаслом проводять інформаційну кампанію серед медзакладів Закарпаття, де перебувають військові. Запрошують у команду, допомагають з фізичним відновленням і тренуваннями, забезпечують підтримку, супровід, аби разом готуватися до змагань і перемагати.